Той, і этот Оланд програє, і Меркель програє.
Ви передбачаєте, що Саркозі все-таки переможе?
Вони покойники, вони і стояли як покійники, коли вітали Америку з перемогою Трампа. Все, їх вже не буде. Все. До влади йде Ле Пен, до влади йде праві партії Німеччини. Націонал-консерватори йдуть до влади. Ось хто йде до влади. Це праві. Свобода партія – це не праві. Правий сектор – він не правий сектор. Це все ліві. Національний корпус – це ліві. Це не праві. Праві – це націонал-консерватори, які віддають власність людям приватно. Це ті, що зменшують роль держави. Це ті, що кажуть, не треба нам гетьмана на горі, а нам потрібні сильні громади. Ось це називається праві. А то національна ідея, вона не є ні лівою, ні правою. Це сутність, це якби органічний мейнстрім будь-якої нації для того, щоб вижити. Тому що космополітизм і інтернаціоналізм ведуть до згублення народу. Мультикультуралізм нищить націю і народ. Тому націоналістами повинні бути і ліві, і праві. І якщо ти націоналіст, це не означає, що ти правий. Якщо ти виступаєш за розширення ролі держави і за державне адміністрування і директивне планування. Це означає лише, що ти хочеш просто видобути військово-соціалістичну державу національного типу. От і все. Але це не є право, це не є націонал-консерватизм, це не є традиція, це не є плюралізм, це не є демократія. Це зовсім інше. Далі.